Виконуємо номер тисяча п'ятсот сорок чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши координати двох точок, які: завдання перше належать осі абсцис, друге належать осі ординат, третє мають абсцису мінус два, четверте мають ординату чотири. Якщо точка належить осі абсцис, то її ордината дорівнює нулю. Тому можемо записати точки мінус три з координатами мінус три, нуль і п'ять, нуль. Якщо точка належить осі ординат, то її абсциса дорівнює нулю. Тому можемо записати координати точок нуль, мінус два і нуль, сім. Третє завдання мають абсцису мінус два. Мінус два абсциса – це перша координата. Тому можемо записати такі координати точок мінус два, шість і мінус два, мінус один. Мають ординату чотири. Ордината – це друга координата, тому можемо записати координати таких точок два, чотири, мінус три, чотири. Запишемо тепер це все. Перше завдання належить осі абсцис. Це буде точка А з координатою мінус три, нуль і точка Б з координатою п'ять, нуль. Завдання друге належить осі ординат. Це буде точка С з координатами нуль, мінус два і точка Д з координатами нуль, сім. Завдання третє мають абсцису мінус два. Це буде точка Е з координатами мінус два, шість і точка F з координатами мінус два, мінус один. І четверте завдання мають ординату чотири. Це точка К з координатами два, чотири і точка L з координатами мінус три, чотири. Номер тисяча п'ятсот сорок чотири виконано.